Це нам принесли англійські сніданки. Кіця хотів собі піцу взяти зранку, налопаться, але вона з 11, да?
З 10.
Так. А ми то вже ж хочемо їсти дуже сильно, дивіться. Оце я зараз все заїм, оце своє улюблене, і вже не буду їсти 3 дня і 3 ночі. Бережани, кажеш, так? Дуже гарно, якісь такі старе місто.
20 км чи скільки там.
Як правильно казати, паланок чи паланок?
Я не знаю, може, паланок, паланок.
Минулий раз, як ми їздили в Ужгород, я хотіла туди попасти, ми так і не попали. Приїхали з коханим в Берегово, втомилися просто страх. Лягли, поспали, пішли, поїли в ресторані і пішли погуляти. І що мене вразило? 8 година вечора, темнота просто кругом. Жодної людини, всі бари пусті. Ну, мабуть, тут, не знаю, кому за 60 плюс відпочивати, може, вже всі сплять. То ми тут в центрі, в самому самому центрі, тут є така стела. Зайшли в супермаркет. Коханий захотів морозиво, я йому купила. От. І сижу тепер, чекаю його на лавочці, а он морозиво лежить. Мене вразило просто темнота. Фонарі не світять взагалі. Йшли в кромешній темноті, спотикалися, нічого не видно. Ну, завтра ми підемо вже в місто. Перший раз побачимо, що тут. Я ніколи не була на термальних водах. Побачу, що там за вода.
Так. Ми зрозуміли, що в них, мабуть, включається світло після 9 години, бо ми йшли цією дорогою. Така темінь була, що не знали, куди йти. А зараз он горять вже ліхтарі. Видно. Не так сильно, але в принципі, комфортно.
Ні, просто дерева.
Так. Бо ми йшли, дороги не знали, що тут де ями, де що. А там трошки далі за цим кварталом, там взагалі немає ніякого тротуару. То ми так трохи переживали, щоб нікуди не впасти.